Двоє чоловіків загинули унаслідок російського удару кабами по Харкову. Про це у телеграмі повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його словами, до лікарні шпиталізували дев'ятимісячну дівчинку. І ще четверо людей зазнали поранень чи гострої реакції на стрес. Згодом Ігор Терехов написав, що кількість постраждалих зросла до шести людей.
Не було влучання, це було два каби. Перший каб – це Шевченківський район міста Харкова, другий каб – це теж влучив в проїжджу частину Шевченківського району міста Харкова. Поряд проїжджала автівка. На жаль, ми на теперішню годину маємо двох людей, які загинули в результаті цього влучання. Крім цього, маємо п'ять поранених людей. Що стосується житлового фонду, то двадцять домів було пошкоджено. Крім цього, чотири дахи, дуже таке серйозне пошкодження, пошкоджено газопровід. Крім цього, пошкоджена мережа, яка заживлює трамвайну наш.
І тим часом на Волині ліквідували пожежу, що виникла унаслідок чергової російської атаки. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. На місці працювали понад двадцять вогнеборців та п'ять пожежних автоцистерн. І бачимо, зокрема, що за останній період Волинь росіяни атакують, при цьому безпілотники залітають з Білорусі, зрештою, що значно, по-перше, скорочує їм шлях. А по-друге, це дає можливість їм обходити рубежі української протиповітряної оборони, які зосереджені на основних напрямках, а момент підльоту з території Білорусі до Волині, він значно скорочується. Тому в цьому плані Білорусь, звісно, допомагає Російській Федерації атакувати українські міста. І напередодні в Різдво, коли безпілотники летіли саме за цим маршрутом, я припускав, що, ймовірно, вони можуть летіти на територію Польщі, щоб вдатися до провокацій саме у різдвяний вечір, зрештою. Але ці Б П Л А вони атакували все ж таки різні об'єкти інфраструктури, в тому числі і залізничне сполучення в цьому регіоні. Вочевидь, для того, щоб мінімізувати або намагатися перешкоджати логістиці так з Європейського Союзу до України, тому що такі удари наносяться вже останні кілька діб щонайменше, і я думаю, що особливо так треба бути обачним людям з цих регіонів в найближчі дні, тому що знаємо чудово, як діє Російська Федерація. Після безпілотників у ті ж самі місця росіяни можуть спрямувати і ракети, тому варто бути вкрай пильними в момент масованих ракетних атак по території нашої держави.
Ну і тим часом спецпризначенці Альфи Служби безпеки України знищили понад п'ятсот одиниць російських систем протиповітряної оборони. Серед уражених цілей ключові елементи так званої найсучаснішої російської П П О. Це зенітно-ракетні системи великого і середнього радіусу дії С чотириста та С триста, зенітно-ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один» та зенітно-ракетні комплекси «Бук М два», «Бук М три», «Тор М два», «Оса» та «Стріла десять», а також радіолокаційні станції, командні пункти і засоби виявлення, без яких П П О перетворюється на сліпу та нескоординовану систему. Виконана робота дозволила пробити коридори в багатошаровій системі російської протиповітряної оборони та забезпечити проходи для ударів українських далекобійних дронів у глиб тилу противника по базах, складах, аеродромах та інших військових цілях. десять тисяч хробаків перетнули птахи угрупування сил безпілотних систем протягом двадцяти шести діб грудня. Це повний штурмовий склад більше двадцяти ворожих батальйонів або чотирьох бригад противника. Про це в телеграмі написав командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, позивний Мадяр. Він зазначив, що в цьому місяці ще п'ять днів є попереду. І це дуже хороші результати. Вони є рекордними фактично для використання безпілотних систем в умовах цієї війни, тому що знищити лише от десять тисяч російських солдатів – це дуже великі кількості. І ми бачимо, що цей напрямок, він розвивається з кожним днем, і е, технології в тому числі не м, стоять на місці. Думаю, що найближчим часом штучний інтелект, а саме його інтеграція в ці системи, вона буде більш поширеним явищем, хоча це те, що і зараз використовують наші військовослужбовці. Тому бажаємо лише вдалих польотів, і нехай завдання виконується е, дуже легко і з найбільшою шкодою для противника. Тому цього і бажаємо. Ну і коли, зрештою, росіяни на конях штурмують позиції українських військ, президент Росії Володимир Путін провів нараду, на якій обговорювалася державна програма озброєння на наступні дві тисячі двадцять сьомий - дві тисячі тридцять шостий роки, а також нова програма розвитку оборонної промисловості на Росії. Путін оцінив зростання військового виробництва, наголосивши, що воно багаторазово зросло порівняно з дві тисячі двадцять другим роком.
О предстоящих десяти-пятнадцати годах. Это уже очевидно, что это будет время колоссальной технологической трансформации, стремительного развития искусственного интеллекта. Это крупнейший технологический прорыв, которого, пожалуй, еще и мировая история-то не знала.
І Росія та США домовилися продовжити діалог щодо останніх пропозицій щодо припинення конфлікту в країні, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. Він додав, що спеціальний посланець Москви Кирило Дмитрієв доповів президенту Путіну про результати переговорів з представниками США у Флориді минулих вихідних, і він відмовився надавати подальші подробиці, заявивши, що це може негативно вплинути на хід переговорного процесу.
Я не можу вам цього сказати. Ми все ще вважаємо, що на даний момент поширення цієї інформації може негативно вплинути на хід переговорного процесу. Тому відбувся цей телефонний контакт і було вирішено продовжити діалог. Це все, що ми можемо сказати.
Тим часом заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков каже, що рішення війни в Україні справді наблизилось.
Я думаю, что двадцать пятое декабря двадцать пятого года останется у нас у всех в памяти как рубеж, когда мы приблизились, действительно приблизились к решению. Но от нас, от нашей работы, от политической воли той стороны зависит, сможем ли мы сделать последний рывок и выйти на договоренность. Особенно в условиях, когда Киев и те его спонсоры, в частности в Евросоюзе, которые не нацелены на договоренность, удвоили усилия для того, чтобы ее торпедировать.
Спецпредставитель США в НАТО Уитакер заявил, что еще девяносто дней, и война может закончиться. Это вообще что за явление? Бесконечно нам обещать?
Некоторые говорят о других сроках, демагогически заявляя о том, что Россия может хоть завтра прекратить этот конфликт. Это подлая постановка вопроса, начисто перечеркивающая все то, что мы годами, долгими переговорными сессиями, выступлениями с высоких трибун объясняли западному и всему мировому сообществу. Без правильного решения проблем, которые являются первоисточником этого кризиса, требующими решения проблемы, без этого не получится выход на окончательную договоренность. Никакие искусственные сроки здесь не помогут, никакие дедлайны, девять дней, девяносто дней, как угодно, они не помогают реальной работе. Нужно не листы календаря перед собой рассматривать, устанавливая некие даты, а фокусироваться на сути вопроса. Есть с нашей стороны полная готовность. Мы ждем такого же подхода с той стороны.
Про русский язык.
Тобто на території Російської Федерації вже дуже активно обговорюють будь-які контакти і можливе завершення цієї війни. Так, це те, що вони фактично подають в свій інформаційний простір. Але з того, що ми бачимо, то навряд чи все може закінчитися якось так дуже швидко, так? Тому що всі ті пропозиції, які лунали з боку і нашої держави, і з боку європейських партнерів, це все фактично Кремль відкидає. При цьому вони дуже раді тому е, мирному плану, так, який був е, першочергово, де було двадцять вісім пунктів, і цей план фактично був російським, але з ну, таким поданням з боку Сполучених Штатів Америки. Тому, вочевидь, досить багато всього ще потрібно зробити, особливо коли е, Наприклад, очільник головного управління розвідки пан Буданов говорить, що Росія припиняти війну не має такого наміру, тому що в планах у Путіна в дві тисячі двадцять шостому році мобілізувати чотириста тисяч військовослужбовців. І навіть цю межу Росія вже перетнула в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що мобілізували вони більше. Вочевидь, Росія несе досить помітні та великі втрати.